Повідомляю про створення у Верховній Раді України дев'ятого скликання міжфракційного депутатського об'єднання "Захист прав ветеранів, учасників бойових дій та членів їх родин". Головою цього об'єднання обрано народну депутатку України Тимошенко Юлію Володимирівну. Вітаємо, дякуємо.
Ті пільги, які ми з вами попрописували в усіх законах, в підзаконних актах, не виконуються абсолютно. І наші ветерани, наші учасники бойових дій не мають тих пільг, які цей зал проголосував в якості законів. Величезна кількість проблем. І саме тому вони звернулися до нас з проханням організувати міжфракційне об'єднання захисту прав ветеранів, учасників бойових дій і їх родин. І сьогодні ми оголошуємо про створення такого міжфракційного об'єднання, куди увійшли 37 народних депутатів з усіх фракцій, які представлені в парламенті. І я очолювати буду це міжфракційне об'єднання. Я хочу звернутися до всіх депутатів, хто хоче прийняти участь в цьому міжфракційному об'єднанні, ви можете підійти до мене, і ми розширимо склад. Наше міжфракційне об'єднання буде працювати ефективно і результативно. Я в це вірю.